Всім привіт! У попередньому відео ми з вами розглянули, чи варто робити домашнє завдання на ваших онлайн-курсах. У цьому ж відео розкажу вам декілька порад, як зробити домашні завдання такими, щоб ваші студенти із захопленням їх виконували. Домашні завдання можуть як захопити учнів у процес вивчення вашого курсу, так і розчарувати студентів. Щоб не перетворити домашню роботу у марнування часу, важливо зробити його ефективним і для вас, і для учнів, бо це важливий елемент перевірки знань. Тож розкажу вам про 5 визначальних ознак домашнього завдання, яке не викликатиме негативу у ваших учнів і не спонукатиме ігнорувати виконання завдань. Домашнє завдання повинно бути спрямоване на досягнення конкретної цілі. У чому полягає суть? Студенти розуміють, навіщо вони виконують завдання, а викладач вносить в завдання те, над чим студентам дійсно треба попрацювати. З домашніми завданнями варто експериментувати. Також треба дуже уважно збирати зворотній зв'язок студентів щодо їхньої роботи над ним, щоб зробити їх максимально відповідними до того, що студенти знають і вміють. Домашнє завдання повинно бути ефективним. Основне правило, яким ви повинні керуватись, воно не може бути надто великим, надто спрощеним або надто складним. Домашнє завдання повинно бути особистісно зорієнтоване. Під час виконання завдання студентами треба дати змогу застосувати, наприклад, з їх особистого життя, чи дати можливість користуватись тими інструментами, що їм подобаються, щоб вони могли застосувати результати виконаного завдання для своєї роботи чи деінде. Домашнє завдання повинно бути досяжне. Студенти повинні мати достатньо знань і вмінь не тільки для того, щоб виконати запропоноване завдання, але й щоб пишатися зробленим. Дуже важливо організувати завдання так, щоб забезпечити їм підтримку на тих етапах виконання, які можуть бути для них складними. Домашнє завдання повинно бути захопливим. У завданні треба зашити натхненням, щоб студенти хотіли його виконувати, а не шукали 150 приводів, щоб уникнути роботи над ними. На цьому у мене все. Тепер ви можете застосувати ці знання на практиці та зробити навчання на вашому онлайн-курсі більш ефективним за допомогою виконання вашими студентами цікавих домашніх завдань.